Перший раз у перший клас. На свято першого портфелика завітали понад півсотні маленьких івано-франківців. Це діти-сироти, позбавлені батьківського піклування та із соціально незахищених родин. До Дня знань вони отримали корисні подарунки – нові портфелики, спортивні рюкзаки та шкільне приладдя. Ручки, олівці, фарби, альбоми, зошити – усе, що вмістилося в ось цей барвистий шкільний ранець, для науки згодиться. На закупівлю шкільних потреб із міського бюджету виділили понад 15 тисяч гривень. Окрім чиновників, юних івано-франківців у перший клас благословляли священнослужителі.
До першого класу у нас іде шестеро дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, та п'ятеро діточок соціально незахищених сімей і багатодітних сімей. Їм будуть вручені портфелики, ну, в кількості 42 штук. Решту діточок 39, другий, третій, четвертий клас ми вручаємо їм відповідно рюкзачки спортивні із канцелярськими товарами.
У родині Олени Стержак 4 школярики. За законом вона їхня опікунка. Щороку на шкільне приладдя жінка витрачає понад 2 тисячі гривень. Така сума її гаманець спустошує вщент. Нині Оленині вихованці із подарунками.
Приблизно 2000 гривень на дитину. Ну, я хіба як діти дуже сильно ростуть, і це кожен рік от треба все купляти. Це будуть зошити, щоденник, обкладинки, фломастери, пластилін, олівці. Все повністю до портфелика.
Свято першого портфелика для дітей, батьків та опікунів стало справжньою казкою. Для них організували костюмоване шоу. Окрім шкільних подарунків, івано-франківська дітвора отримала пакунки із смаколиками. Ірина Тимчишин, Андрій Шкварла. Новини на вежі.